Вітаю! Працюємо над загальною темою бази даних системи керування базами даних. Створення таблиць засобами програми Access. Таблиці складаються із полів і записів. При створенні таблиць для кожного поля необхідно обов'язково вказати ім'я, обравши відповідний тип даних та довжину даних. Існує декілька способів створення таблиць. Розглянемо послідовність дій, яку потрібно здійснити для створення бази даних днів народження своїх друзів, подруг і знайомих. Виконаємо алгоритм з підручника на сторінках дев'яносто два дев'яносто чотири. Визначимо, що в цій базі даних буде одна таблиця з наведеними полями. Вказано ім'я поля і відповідний тип даних. Алгоритм роботи складається з двадцяти шести кроків. Перший крок – запустити програму Access. Запустимо через головне меню операційної системи Windows, відкривши всі програми і відповідно папку Офісний пакет Microsoft Office. В даному відеоуроці версія програми дві тисячі десять. Завантажено домашню сторінку з відповідними шаблонами, відкрита вкладка «Створити», меню «Файл», автоматично виділена нова база даних. В правій частині вказуємо ім'я нової бази даних дні народження, місце зберігання і натискаємо кнопку «Створити». Автоматично створено об'єкт таблиця під ім'ям таблиця один. Панель навігації, яку можна згортати, відповідно розгортати. Відображено автоматично всі об'єкти Access, де можна змінювати, і тип об'єкта. Наступний крок – нам необхідно перейти в подання конструктор таблиці під ім'ям таблиця один. Для цього основне, група режими, конструктор. На запит про збереження в таблиці вказуємо дні народження.
Підтверджуємо зберігання, і ми з вами перейшли в подання конструктор. Відповідно, стовпці, де можна вказати або змінити ім'я поля, обравши відповідний тип даних. В нижній частині для кожного поля можна змінити властивості. У другому рядку стовпця введемо ім'я поля, прізвище, вкажемо тип даних текстовий. У вкладці «Загальне» розмір поля п'ятдесят символів. Повторимо такі ж дії для поля ім'я та по батькові. Введемо поле «Дата народження», обравши тип даних «Дата й час». У вкладці «Загальне» для даного поля вказати формат «Коротка дата». Наступне поле введемо ім'я статті, вказавши тип даних відповідно майстер підстановок. У вікні, що відкрилося, обираємо, будемо самостійно вводити потрібні значення. У наступному вікні у стовпці один вводимо значення жіноче та чоловіче згідно малюнку три двадцять п'ять. В якій послідовності введете, не має значення. У наступному вікні потрібно поставити відповідно прапорець обмеження списком і обираємо «Готово».
Нам необхідно повторити дії для наступних полів, вказавши відповідний тип даних, розмір чи формат даних. Повертаємося на початок роботи. Аналізуємо перше поле ідентифікатор з типом даних автонумерація. Нам необхідно змінити, тому замість стандартного ім'я код вводимо ідентифікатор. Автонумерація відповідно вказано. Автоматичне дане поле являється ключовим, яке можна вимкнути або знову встановити. Так як нічого не сказано, його залишаємо ключовим. Прізвище, ім'я, стать. Наступні поля: електронна пошта, мобільний телефон, індекс, область і до поля квартира. Поле повне ім'я з типом обчислене поки що не вводимо. Гіперпосилання, мобільний телефон, п'ятнадцять символів, індекс числовий, ціле число. В результаті маємо відповідні поля. Повертаємося до алгоритму роботи. Наступний крок вісімнадцятий. Ввести ім'я поля, повне ім'я, вказавши відповідний тип даних обчислювальний. У вікні побудовник виразів. Уведіть вираз, який дай, дасть змогу поєднати дані з поля прізвище, ім'я та по батькові згідно малюнку три двадцять шість. Аналізуємо малюнок три двадцять шість. Ми з вами бачимо, що в категорії виразів мають відображатися поля, які ми з вами тільки що додали таблиці, але відображається лише єдине поле під ім'ям код, яке було збережено автоматично при створенні таблиці. Тому скасовуємо операцію, видаляємо дане поле.
Нам необхідно зберегти зміни в структурі таблиці. Або через зберегти зміни, або через контекстне меню «Зберегти», натиснувши на вкладку з ім'ям таблиці. Зберегли зміни, знов вводимо ім'я, повне ім'я, тип даних обчислюваний і аналізуємо в категорії виразів, відображаються всі поля, які ми з вами ввели в нашу таблицю. Нам необхідно, щоб вираз мав такий вигляд. Кожне поле обов'язково вказується в квадратних дужках, де між ними вказується оператор додавання і, відповідно, лапки для того, щоб е, роз'єднати значення цих полів і встановити між ними пропуск. Виконуємо, обрали необхідне поле, двічі клікнули, автоматично з'явилося і відповідні квадратні дужки. Додаємо оператор плюс, відкрили лапки, пропуск, закрили лапки. Наступне поле плюс, двічі клікнули, плюс, відкрили лапки, пропуск, закрили лапки. І останнє по батькові. Ось маємо даний вираз за поданим зразком. Перемкніть у подання таблиці можна або через контекстне меню на вкладці з ім'ям перейти в режим таблиці, або через вкладку «Конструктор», яка відкрита відповідно режим, або вкладка «Основне» від режим таблиці. Підтверджуємо зберігання. Уведіть у поля таблиці дані про одного зі своїх друзів чи подруг. Звертаю вашу увагу, почали вводити дані з другого поля під ім'ям прізвище. Ввівши дані, поле ідентифікатор типу лічильник автоматично буде заповнюватися.
Під час введення дати народження, так як тип дата в час, відповідно можна скористуватися календарем, але можна ввести вручну через формат короткої дати крапка. Стать відкривається список, який ми з вами створили. Під час введення електронної пошти автоматично виділяється синім кольором, так як тип даних було вказано гіперпосилання. Наступні. Під час введення поля квартира, де було вказано тип даних числовий, наприклад, за допомогою тексту і перейшовши в наступне поле, відображається дане повідомлення. Поле повне ім'я автоматично заповнилось, так як було встановлено майстер підстановки з даними полів прізвище, ім'я по батькові через відповідний пропуск. Закрити таблицю та вікно бази даних. Закрити таблицю можна декілька методів або через контекстне меню на вкладці «Ім'я таблиці». Зберігаємо зміни. І в лівій частині у нас відобразилась категорія таблиці і відповідно таблиці під ім'ям Дні народження, яку відповідно можна відкрити в поданні конструктор, перейменувати, видалити, копіювати і інші операції. Закриваємо файл бази даних. Під час відкриття файлу бази даних обов'язково при появі жовтого рядка вказати «Вімкнути зміст». Сьогодні на уроці ми розглянули створення однієї таблиці, вказуючи відповідно імена полів та тип даних з відповідною довжиною даних в середовищі Microsoft Office Access.